Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Слава Богу за те, що ми в церкві знаходимося з вами. І це велика радість для кожного з нас, я думаю, бути тут, бути в Домі Божому. І у нас є хороший привід. Ми згадуємо Боже Слово, ми заглиблюємося в нього. І ви знаєте, я сьогодні так згадував про те, що багато часто ми чуємо у нас в церкві, коли люди, хтось розказує вірші, правда? І знаємо, іноді Міша розказує псалми на пам'ять, іноді Катя розказує вірші. А, можливо, всіх зараз не знаю, Максим так іноді розказує, і ми вже навіть знаємо, так, ми, ми любимо це, ми цінуємо, коли є багато свідоцтв, коли є багато пісень, коли є багато віршів, тому що все це слугує для Божої слави, все це нас збудовує певним чином. Але я хотів би спитати, скажіть, будь ласка, давайте в першу чергу спитаю тих, хто розказує у нас вірші. Скажіть, будь ласка, в школі ви любили розказувати вірші чи ні? Цікаво у, у тих, хто розказує зазвичай в церкві. Так, а от якщо у решти спитати, друзі, чи любили ви в школі розповідати вірші? Тут думка розділилася, правда? Для когось це була мука страшенна, так? Це вивчити, і, можливо, наші батьки там нас намагалися проконтролювати, прослідкувати, щоб ми максимально правильно це зробили. Хтось це любив, хтось ні. І ви знаєте, я помітив таку цікаву річ, що в принципі, деякі вірші мені подобалося вчити, коли я був в школі. Чому? Тому що, можливо, це було в перших таких початкових класах, і я їх більш-менш, можливо, ще розумів, бо вони були простіші. Але далі, коли ти починав підростати, і якісь такі, бувало, ну дуже складні вірші попадались, особливо десь зарубіжної літератури, світової літератури, і бувало так, що от коли ти не розумієш, про що він, коли він дуже складний, то тобі і складно його вчити, тому що ти не розумієш, навіщо це тобі. Звісно, іноді просто було лінь, але часто бувало так, що ну, ти просто не розумієш значення цього, а коли ти не розумієш значення, тобі складно взагалі його вивчати, якось аналізувати, щось думати про нього. І, друзі, до чого я це кажу? Зараз ми читаємо з вами книгу Псалмів. І сьогодні буде проповідь також, як ми всі знаємо, перша проповідь у нас зараз по сто дев'ятнадцятому псалму із Біблії. І що таке книга Псалмів, друзі? Це поезія. Книга Псалмів – це була єврейська поезія. Це була книга, в якій автори, різні автори, не тільки Давид, але ще кілька, вони виливали свої емоції у вигляді плачу, у вигляді радості, іноді у вигляді гніву і обурення, іноді у вигляді захопливої хвали Бога. І ми знаємо, що книга Псалмів – це книга образів, це книга порівнянь, це книга поезії, це записані на папері почуття, емоції та думки людей. І чим відрізняється, друзі, книга Псалмів сьогодні, що вона дуже сильно пересікається із нашим практичним життям.
Тобто, якщо якась література, яку ми мусили читати в школі, іноді ну, не йшла просто нам, тому що ми не завжди бачили відповідність зі своїм життям, нам це було нецікаво, то от книга Псалмів, чим вона відрізняється, що вона максимально тісно переплітається з нашим життям. Коли ти читаєш книгу Псалмів, ти розумієш, що тут людина виливає своє серце, виливає свою душу перед Богом. Вона переживає якісь ситуації, які дуже схожі на наші ситуації, на наше життя. Отож, я пропоную, щоб ми сьогодні читали з вами сто дев'ятнадцятий псалом з вісімдесят першого по вісімдесят восьмий вірш, вісім віршів всього. І тема сьогодні, як ви можете бачити на екрані, називається «Знемагає моя душа за твоїм спасінням». І вже з самої назви можна припустити і побачити, здогадатися, про що буде сьогоднішня тема. Так? Можливо, про якісь там труднощі, про якісь виклики. Тому що книга Псалмів, вона якраз про це, вона про різні емоції, про різні періоди життя. Отож, давайте будемо читати. Книга Псалмів, сто дев'ятнадцятий, якщо у вас синодальний переклад зараз перед очима, то це сто вісімнадцятий псалом. З вісімдесят першого по вісімдесят восьмий вірш. Читаємо. «Знемагає моя душа за твоїм спасінням. Я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного Тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш? Хоч я став подібним до закопченого в диму бурдюка, та постанов Твоїх я не забуваю. Скільки того віку у Твого слуги? Коли ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму, вони не чинять за Твоїм законом. Усі Твої заповіді справедливі. Мене ж переслідують безвинно. Допоможи мені. Вони мене ледве не звели зі світу, але я Твоїх повелінь не зрікся. По милості Твоїй збережи мені життя, і я дотримуватимусь свідчень Твоїх уст. Ось такий е, цікавий уривок. Я не знаю, які ваші перші емоції, що ви думаєте про ці слова, можливо, десь якісь питання до певних слів виникли вже, ми спробуємо їх розібрати. Але, друзі, нескладно здогадатись, що ми тут бачимо непросту ситуацію. Ми бачимо ситуацію, що ось автору цих слів хтось бажає зла, скоріше за все, щось загрожує його життю. І ось цей уривок – це ніби стогін, ось такий ніби крич, ніби крик або, можливо, навіть плач змученої душі. Ми бачимо це, правда, в цьому тексті? Його можна просто так швидко прочитати, звичайно, так, можливо, без емоцій. Але ми бачимо в цьому вірші, ну, така, так, така мука, такі страждання, щось йому дошкуляє, щось його мучить. І незалежно від того, друзі, чи була у вас така ситуація чи ні, ми поглянемо, чого цей уривок може нас навчити. Хоча я думаю, що не, не зайвим буде спитати, у кого був, друзі, колись такий стан, що ви от ніби думали, що ну знемагає зараз моя душа просто. Було у когось таке, друзі, за останній час? Можливо, якась проблема в житті, можливо, щось дуже сильно вас мучило, якесь питання, або, можливо, якась ситуація вас сильно мучила. І ви думали, ну ось де те рішення, Господь?
Допоможи, принеси це рішення, допоможи мені, вступися, якби, покажи мені шлях правильний. Такі ситуації, якщо навіть у вас зараз їх немає, так, вони в житті іноді можуть траплятися. Коли ти шукаєш якогось рішення, коли ти не можеш зрозуміти, ти говориш: Господи, ну чому? Чому ти десь не вступишся, чому ти не вирішиш зараз, саме зараз, коли я цього хочу або коли я цього прагну? Друзі, чого цей уривок може нас навчити? Я намагався перечитувати його, намагався десь собі якісь записи робити, аналізувати, тому що дійсно в мене було багато питань до цього уривка. Я думаю, Господи, що ми можемо взяти з нього? Чому нас може навчити автор цього псалму? І я бачу перше, що мені кидається в очі кожен раз, коли я читаю псалми. Перша думка – це чесна розмова з Богом. Ось чому вчить нас цей псалом, перш за все. Він нас вчить чесно, відкрито, щиро, по-справжньому розмовляти з Богом. Скажіть, будь ласка, чи виходить це часто у нас, чи ні? Чи приходимо ми з Богом от з тими думками, які у нас є, які нас мучать, можливо, де ми чогось не розуміємо, чи приходимо ми до Бога з цим, і чи виговорюємось ми йому так, як воно є насправді? Без якихось прикрас зайвих, без е, якихось там слів з, непотрібних, просто так, як є. Ви звернули увагу, в цьому псалмі написано, я вибірково прочитаю, «Знемагає моя душа за твоїм спасінням. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш?» Цікаво, в іншому перекладі написано, що у мене висохли очі наче. Ви уявляєте, як це потрібно було виглядати? Скільки це потрібно було дивитися, що аж очі починають. Ми розуміємо, що це поезія, це образи, так. Але він тут спеціально це змальовує, щоб показати, наскільки довго він виглядав, ніби, розумієте, дивився туди вдаль. Я не знаю, чи виглядали ви так колись чогось. Можливо, хтось сьогодні зранку виглядав трамвай так, чи маршрутку, так, на зупинці. І жарко, вже ти весь спека така, а ти виглядаєш, коли він приїде. Так, ось ми бачимо, що автор цього псалму, він, він каже, я настільки довго виглядав цього спасіння, що в мене вже очі починають висихати. Або, як тут написано, мій зір ослаб навіть. І він питає, коли мене потішиш? Друзі, він чесні питання Богу ставить. Далі він говорить, коли ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Допоможи мені, по милості своїй збережи мені життя. Друзі, коли я читаю цей псалом, я розумію, що плакати або виливати душу перед Богом – це теж ще треба вміти, погодьтеся. Іноді ми не вміємо цього робити правильно, це теж треба вчитися цьому. Він сміливо та щиро говорить про те, про що думає. Цей уривок вчить нас чесному діалогу з Богом. Для людини нормально ставити такі питання Богові, тому що ми люди обмежені, ми не все знаємо, ми не знаємо, що нас чекає попереду, у нас є багато питань до Бога, і тому це, це природньо ставити Богу такі питання. Я зараз читаю одну хорошу книгу, вона називається «Темні хмари, глибока милість». Її автор Марк Вругол. Це служитель, пастор, який написав цю книгу, який сам пережив дуже багато страждань, пережив смерть двох своїх дітей, які ось тільки от народилися і зразу померли. І він дуже сильно страждав, дуже багато викликів мав. І він написав цю хорошу книгу. І я хотів би сьогодні прочитати одну цитату з цієї книги. Це книга про плач, про те, як потрібно вчитися плакати перед Богом правильно. І коли на цьому тижні я прочитував сторінки цієї книги, я одну цитату собі виписав, хотів би нею поділитися. Послухайте, це дуже серйозні і такі дуже хороші слова. Молитися серед болю, який неминуче супроводжується важкою боротьбою та незручними запитаннями, це акт віри, в якому ми відкриваємо Богові свої серця. Молитовний плач кращий за мовчання. Проте я помітив, що багато людей боїться плачу. Їм він здається занадто чесним, занадто відкритим або занадто ризикованим. Але є щось, але є щось значно гірше – мовчазний відчай. Мовчазне бойкотування Бога – це найвище вияв невір'я. Відчай живе під безнадійною зневірою, під безнадійною зневірною впевненістю, що Богові байдуже, що Він не чує і що вже ніколи нічого не зміниться. Люди, які в це вірять, перестають молитися. У них опускаються руки. Друзі, давайте не будемо ніколи допускати ось таке мовчазне бойкотування Бога, мовчазного відчаю, коли руки опустилися, коли вже нічого не змінюється. Нас сьогодні вчить сто дев'ятнадцятий псалом, що ми маємо говорити, маємо розмовляти з Богом в будь-який момент свого життя. Друга річ, якої ми можемо навчитися, це надія. Надія. Скажіть, будь ласка, у вас є сьогодні надія чи ні? Підніміть руку, друзі, хто не втратив надію. Тільки чесно. А хто втратив надію, не піднімайте руки. Я б не просто хотів би це, знаєте, для якогось такого, щоб просто нас якось оживити, запитати це. Я хотів би це цілком серйозно спитати. Можливо, є в залі люди, хто втратив надію. І, можливо, ви дивитеся сьогодні і думаєте, та, не знаю взагалі, що буде. Життя якесь сіре стає, надії ніякої немає, майбутнього немає. Я не знаю, про що ви думаєте, але я знаю, що багато людей, які сьогодні так думають, які розчаровуються у всьому. Але цей текст нас вчить надії. Ми, ми тільки що з вами читали, він там говорить, я покладаю надію на що? Можливо, він би міг сказати, я покладаю надію, бо я відклав гроші, у мене на депозиті багато лежить.
Або я там, можливо, десь в криптовалюту вклався, або, можливо, я десь вклався, десь у мене є відкладені кошти. Або, можливо, я покладаю свою надію на те, що у мене все класно в житті складається, у мене є житло. Я покладаю надію, бо у мене сім'я є, я покладаю надію, бо у мене сила є фізична, я ходжу в спортзал, наприклад, людина може сказати. І дуже-дуже багато. Автор цього псалму теж міг сказати, я покладаю надію, бо у мене, можливо, зброя є, можливо, є якісь е, серйозні збереження, є люди, є допомога, є друзі. Мені подобається, що він тут говорить, я покладаю надію на твоє слово. Я покладаю надію на твоє слово. Навіть під загрозою втрати життя він розуміє, що є щось, за що можна вхопитися. Навіть якщо темні хмари сьогодні є навкруги, він розуміє, що сонце рано чи пізно виходить, друзі, правда чи ні? Коли ми бачимо, що темні хмари застилають небо, ми розуміємо, що сонце нікуди не зникло. Ми його зараз, можливо, не бачимо, але воно вийде рано чи пізно. Він обирає надіятися, це був його вибір. Надіятись на слово. Не просто на щось, не просто буду на позитиві, як сьогодні люди іноді можуть сказати, будь на позитиві, вір, що все буде добре. Не просто на позитиві, він надіється на слово, і це дає йому радість. І це не просто якась порожня надія. Друзі, ми сьогодні можемо навчитися з цього псалму надії. Третя річ, якої ми можемо навчитися, це невідступність. І оце особливий такий пункт, на який я хочу звернути вашу увагу, тому що він для мене був особливий. От якщо обирати з усіх чотирьох, для мене ось цей був особливий. Чому, друзі, зверніть увагу, що тут говорив автор. «Хоч я став подібним до закопченого в диму бурдюка, та постанов твоїх я не забуваю». Далі він говорить, вони мене ледве не звели зі світу, ми не знаємо, хто вони. Ми можемо припустити, ну, можливо, якісь вороги, можливо, якісь неприятелі. Написано, хоч вони мене ледве не звели зі світу, але я твоїх повелінь не зрікся. Не відрікся від них, не відкинув. Друзі, що таке бурдюк в диму? У мене одразу найбільше питання було до цього тексту. Знаєте, думаю, що це таке? Я думаю, ми всі чули, якщо у вас синодальний переклад, там, скоріше за все, слово «мех». Так? Ви знаєте, для чого це використовувалося? Це, я не знаю, чи можна це назвати посудом, мабуть, не зовсім підходяще слово, але це, давайте скажемо так, посудина. Посудина, в яку наливали або воду, або, частіше за все, наливали ось вино. Тобто вона е, виконувалася, е, можливо, десь зі шкіри, да, десь от з таких от спеціального матеріалу. І воно м'яке, так, якщо його, е, якщо його взяти в руки, воно м'яке, але це було дуже зручно для того, щоб возити з собою на далеку відстань. Можливо, коли людина їхала там на віслюку чи на коні, це було дуже зручно набрати туди якусь рідину, і вона постійно з тобою, ти міг набирати, і ти міг, ти міг пити, пити звідти. Е, можна ще ось подивитися, да, я ось такі взяв два зображення. Це ось перший приклад – це шкіряний бурдюк, а другий приклад – це навіть є сучасний. Якщо ви в гуглі напишете «бурдюк», вам навіть видасть сьогодні сучасну версію сучасних матеріалів. Так, це, можливо, буде не все зі шкіри, але це буде для таких якихось походів, тобто якщо ви турист або захоплюєтесь туризмом, десь в гори ходити, то навіть ось деякі люди використовують ось такі бурдюки.
Але, друзі, чому автор тут говорить про нього? Він говорить, я став як закопчений в диму бурдюк. Справа в тому, що якщо він довгий час перебував ось на диму, так, або пересихав, він починав лопатися, тріскатися, і він ставав непридатним. Тобто бурдюк, який довгий час знаходився біля диму, він зморщувався, темнішав, і він зсихався, він був вже непридатний для вживання. Або якщо деякі якби, богослови говорять, що тут ще може матися на увазі, коли бурдюк перемерзав, коли він знаходився довгий час на морозі, він теж потім ставав крихким, ламався, і він був непридатний. Ти не міг туди набрати вже воду. Він не міг нікого живити. Друзі, розуміємо, так цей образ тепер? Це поезія. Так, ми, ми бачимо, що книга Псалмів – це поезія, і автор тут порівнює, він каже, я став як оцей закопчений в диму бурдюк, непридатний ні на що. Я знесилений, я виснажений, зневоднений, я сам собі не можу допомогти, я нікому не можу допомогти. Але що він при цьому говорить, друзі? Наскільки вражає його чітка, тверда позиція? Він говорить, та постанов твоїх я не забуваю навіть тоді. Мене ледве не звели з але я твоїх повелінь не зрікся. Друзі, це невідступність. Нас цей вірш сьогодні, цей текст вчить невідступності. Страждання в даному випадку, вони лишають якийсь слід на людині, правда. Але навіть якщо вони відбуваються, він говорить, я не перестану тебе шукати, Господь. Я не перестану шукати Твого Слова, я не перестану сподіватися на Тебе. Мені подобається вірш, який я одразу згадую. Вірш, коли в полон попали Даниїл, Седрах, Мисах, Авденаго. Троє, четверо людей попали в полон. Вони в ворожій державі, вони могли б забути вже всі ті Божі закони, можна жити по-новому, можна проігнорувати все, чого тебе вчили до цього. Але дивіться, що вони говорять, коли їх приводять до відповідальності, хочуть привести. Цар наказав, ви маєте поклонитися золотому істукану, золотій статуї. Всі кланяються, у нас інша релігія, забувайте все, що ви там вчили. Ви вже не в себе вдома, давайте поклоняйтеся. Мені подобається, як вони говорять. Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Можна було б на цьому завершити, правда? Наш Бог сильний нас визволити з палаючої печі. Давайте завершимо на цьому. Вони говорять далі, дивіться, це вже дуже сміливо. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Я першу частину вірша ще можу зрозуміти, але сказати другу частину, я думаю, не кожен би наважився. Він говорить, навіть якщо Бог мене не витягне з палаючої печі, ви думаєте, я зречусь Бога?
Ми не зречемося. Ми будемо триматися за Бога далі, навіть якщо Він допустить якусь ситуацію, якісь страждання. Друзі, це серйозні слова, їх треба переварити трошки. Їх неможливо нав'язати. Це треба дійсно у стосунках з Богом прийти до цього. Це треба мати дуже міцні стосунки, дуже багато розмов з Богом пройти, щоб сказати сміливо такі речі. Це має бути переконаннями, тому що це не просто слова, це не просто заяви з кафедри. Це заяви, які потім ідуть з нами в наше життя. І я роблю такий висновок, що несправедливі переслідування, вони не змусять християнина порушити Божі заповіді, відмовитись від надії на Бога, навіть якщо вони є. Четверте, останнє, друзі, чому ми можемо навчитися з цього уривку, це незмінність Бога. Незмінність Бога, Його постійність. Бог незмінний, якщо все навкруги руйнується, якщо все на, на, навкруги розсипається. І нам автор тут змальовує контраст, що з одного боку, з одного боку він бачить несправедливість, нестабільність, він бачить загрозу з одного боку. А з іншого боку він бачить Боже Слово, незмінне і тверде. Він ніби дивиться на своє життя, і він, і він думає, чому я тут в Божому Слові бачу таку стабільність, таку впевненість, а тут я намагаюся це застосувати до свого життя, а у мене все руйнується, а ось тут мене хочуть вбити, так як сказали. Він намагається знайти відповідність, але при цьому всьому він розуміє, Бог незмінний, він приходить до нього. Коли я розмірковував саме над цим віршем, я згадав один цікавий випадок. Друзі, хто колись знаходив якийсь гарний рецепт в інтернеті якоїсь їжі і намагався зробити це так само, як там на світлині, а у вас не зовсім це виходило? Було у когось таке? Підніміть руку, будь ласка. Я ось теж вирішив знайти в інтернеті таке ось зображення, так? Ось ліворуч це зображення, як воно мало бути, так? А справа це хтось, можливо, хотів печиво гарне спекти, так? Зробити, щоб воно було так. І ти дивишся на ось це зображення, воно якби там ідеальне, правильно, ти і ті ж самі інгредієнти наче використовуєш, і наче все за рецептом робиш, а воно трошки не те виходить, очікування і реальність. Друзі, можливо, автор так дивився на Бога. Можливо, ви сьогодні дивитесь на Бога і ви читаєте Слово. Ви читаєте про незмінність Божого Слова, про те, що Бог стоїть твердо, Бог стоїть непохитно, Його Слово, Його обіцянки, вони справджуються. А ви дивитеся на своє життя, можливо, сьогодні і думаєте, і де? І де воно так? А чому воно не зовсім так гарно, як на сторінках Біблії? А чому тут написано так, а у мене щось не зовсім воно якось складається в житті? Можливо, ми так само ось дивимося сьогодні на Слово. Друзі, але цей вірш, він нас вчить невідступності. Автор цього слова говорить, що Боже Слово стоїть непохитно. І навіть якщо я став як, як вис, висох, так, він говорить, навіть якщо я виснажився, я все рівно буду триматися, тому що Бог незмінний. Бог незмінний. І Його Слово – це єдине, за що я можу сьогодні вхопитися, навіть якщо у мене є в житті нестабільність. Дивіться, як написано у другому посланні до Коринтян, В четвертому розділі з восьмого по дев'ятий вірш апостол Павло говорить дуже, дуже сильні слова. Він говорить, в усьому нас тіснять, але що? Але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але ми не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Звісно, я розумію, що у нього була своя ситуація. У нього були свої обставини, так? У нас може бути щось своє, у них було щось своє. Але сам принцип, чому я цей вірш читаю, друзі, сам принцип. Він говорить, так, я, можливо, в пригнобленій ситуації, але я тримаюсь за Бога. Можливо, я в скрутних обставинах, але я не впадаю в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Це результат твердої віри, твердої віри в Бога. Друзі, я хочу завершувати, я хочу поділитися двома висновками і потім деяким застосуванням. По-перше, чого, цей, чого ось цей весь уривок, який ми сьогодні читали, може нас навчити? Ось таке щось практичне для нашого життя, друзі, що можна взяти. По-перше, що Бог лишається незмінним, надійним та відкритим до нас, навіть коли ми плачемо, страждаємо або знаходимося в небезпеці. Бог лишається незмінним, надійним, відкритим до нас, навіть коли ми плачемо, страждаємо або знаходимося в небезпеці. Це факт. І це те, це те, що сьогодні варто пам'ятати. Другий висновок, який я теж роблю тут, що несправедливі переслідування не змусять християнина порушити Божі заповіді та відмовитись від надії на Бога. Мені подобається, автор говорить, що хоча мене тиснуть, але я твоє слово переступати не збираюсь. Хоча я в ситуацію втрапив не дуже гарно, але відмовлятися від твоїх заповідей я не збираюся, і відрікатися від тебе я не збираюся. Це дуже гарний висновок для нас сьогодні може бути, друзі, в яку би ситуацію ми не попали, завжди пам'ятати, хто ми такі є. І що вирішення наших проблем, вирішення наших ситуацій, вони теж мають бути перед Богом чистими, прозорими. Ми маємо бути дійсно перед Богом справжніми. Ти можеш підставити тут свою ситуацію. Ми не знаємо, що було у цього автора, так, що він переживав. Ти можеш свою ситуацію підставити. Можливо, серед нас є ті, хто вчаться в школі, так, діти є. Можливо, ти в школі, і ти там якісь <laughs> несправедливості бачиш, хтось до тебе несправедливо відноситься. Я знаю, що таке буває, бо я теж вчився колись, так, і бувають різні ситуації. Ти, можливо, думаєш, Боже, ну вступися за мене, ти бачиш, що відбувається. Можливо, ти на роботі, там у тебе є колеги, які якось там несправедливо до тебе ставляться, хтось не так себе проявляє, можливо, сусіди, можливо, в сім'ї хтось іще десь, можливо, ти переживаєш теж якийсь тиск певний. Ці тексти сьогодні для нас з вами, друзі. Отож, давайте таких три практичних кроки коротко. Розмовляй з Богом. Я цей висновок уже, мені здається, десять разів робив не сьогодні, я маю на увазі, а впродовж цих проповідей по псалмах, тому що кожен псалом вчить цьому. Розмовляй з Богом завжди. Не допускай ось цього мовчазного відчаю або цього мовчазного бунту, або бойкотування, як ми сьогодні чули. Якщо ти навіть у відчаї, розмовляй з Богом, говори йому все так, як є. Цьому треба вчитися.
Не допускай цього, щоб просто закритися від усіх і в самому собі у цьому варитися. Ми знаємо, що багато чого вирішується розмовою, правда, друзі? Коли в сім'ї проблеми, багато чого вирішується розмовою. Коли в роботі проблеми, багато чого вирішується не розмовою з кимось про цю людину, а особисто з цією людиною. Коли ти підходиш, розмовляєш. В служінні так само, до речі. Коли в церкві якісь напруження у нас виникають, коли ми починаємо десь там не збігатися трошечки нашими поглядами, я знаю, що багато чого вирішується особистою розмовою. Коли підійшов, поговорив і дивишся, як все стало на свої місця. Все вирішується розмовою, тому розмовляй з Богом. Друге, покладай надію на Бога та Його Слово. Це важливо, друзі, бо в момент відчаю тобі здається, що люди сильніші, що обставини сильніші, що Бог нічого насправді не контролює. Ми дивимося і говоримо: Господи, ну чого я в Слові бачу, що ти от все контролюєш, а в своєму житті я цього наче не бачу. Отже, треба подивитися уважніше. Бог контролює. І ти не сам на сам в своїх проблемах. Боже Слово воно діє, ти можеш покладатися на Його Слово. І третє, прийми рішення жити по Його заповідях, всупереч всьому. Всупереч тому, що, можливо, навколо ти бачиш якусь несправедливість і неправильна, неправильний висновок, який іноді роблять навіть віруючі люди. Вони, іноді люди починають говорити, ну якщо навколо несправедливість, то я для себе отримую зелене світло робити, як я хочу. Можливо, хтось таке теж чув, або так, можливо, навіть думав чи говорив. І це така, знаєте, викривлена неправильна позиція. От якщо всі навколо неправильно роблять, ну так чого я буду тут напрягатися взагалі перед Богом і якось там правильно жити? Це ж, ну, не, не потрібно так. Друзі, але це неправильно. Навіть якщо навкруги буде беззаконня, навіть якщо навкруги буде несправедливість, ми з вами покликані жити по Божих заповідях. Бо іноді ми можемо просто озлобитись. Чого іншим можна, мені ні? Чого це я маю жити як християнин? Чого це я маю проявляти там десь милосердя е- і, і, і жити по-божому? Друзі, повинні. Будьте невідступні. Цей уривок сьогодні нас вчить невідступності від Божих заповідей. Нехай Господь нас в цьому благословить, друзі. Амінь. Давайте ми встанемо зараз і звернемось до Бога в молитві. Якщо у вас є бажання молитися, якщо у вас є на серці, друзі, ви пам'ятаєте перший пункт сьогоднішній? Розмовляйте з Богом. Господь, звертаюсь до Тебе з подякою, з подякою за, за Твоє Слово сьогоднішнє, Господь, яке для нас. Дякую Тобі за надію, яку маємо в Тобі, Господь. Я прошу, благослови, щоб дійсно наші серця, Господь, вони ніколи не очерствіли в будь-яких обставинах, Господь, щоб не відбувалося, щоб ми дійсно брали сьогодні приклад ось цей зі Слова Боже. Попри будь-які обставини, попри будь-які ситуації в житті, Господь, залишатися чуйними і чутливими, Боже, до Тебе, Господь, до оточуючих, і дійсно триматися твердо Тебе, Господь. Дякую Тобі за ту надію непохитну, яку Ти даєш кожному з нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.